Вітаю! Хочу сьогодні поділитися, що таке істинна творчість. Часто помічаю, як люди взагалі не бачать цінності, сенсу, ну і якоїсь такої важливості роботи, яку вони роблять. Але сенс не в тому саме, що роботи чи не роботи, а просто, що вони щось роблять, не бачачи сенсу в цьому, якогось такого більш більшого, е, такої чуткості до деталей і так далі. І от е, м- творчість – це коли є е, відкритість до постійного, е, до якоїсь спонтанності, до того, що я не знаю, як далі повернеться. Ну, е, тобто є творчість в малюванні, в музиці, в скульптурі, да? Але є творчість і в просто в чомусь звичайному. Наприклад, в роботі створити щось, що до тебе не було. І це і буде творчість, тому що ти твориш, створюєш. Щось не було до тебе, ти створив. І це не тільки про матеріальне, бо тому що можна просто і стульчик зробити. І це теж підпадає під створення, але це ще не дуже і творчість, тому що творчість, це воно передбачає разом з вираженням якби вкладення себе. Тобто ти створюєш якісь сенси разом з цим. Продовжую. І для мене творчість – це про якби вираження певних сенсів, певних відчуттів, певних, ну, в першу чергу, себе в тому, що ти робиш. Хорошим прикладом можуть бути, звичайно, виконавці, артисти, співаки, також художники. Навіть художники в певній мірі більше про це. Чому? Тому що вони вкладають в творіння любов.
І що важливо, що творчість падає, коли мова йде про повторення. Приклад. Я хотів переказати е, свої певні спостереження і, ну, якісь проживання, які щойно обговорив з одною людиною. І зараз, ну, я з бажанням передати цей потік творчості. І розумію, що він пропадає. Чим більше я намагаюсь передати щось, що є в минулому, тим воно все більше пропадає оця суть. Тому що це про момент зараз. Це про те, що твориться зараз. Будь-яка спроба відтворити створене до цього, це вже не прояв творчості. Це вже передача, не знаю, знань, пояснення, просто поділитися. От просто це вже про це. А щоб передати або проявити творчість, потрібно щось творити в моменті зараз, в цьому моменті, а не в минулому. І не витягувати з минулого те, що вже проявилося і наситило в минулому. Тому що важливим є такий момент, що те, що було в минулому, наситило той момент. То наситило той момент. І все, що проявилось тоді, призначене лише для того моменту. Воно там і залишається. Тому ми то залишаємо, а повертаємося в момент зараз і в моменті зараз проявляємо і творимо. <laughs> Не можу пройти просто так. Ти ти що? <laughs> Коротше, люблю квіточки. Момент зараз. Все інше не так. Творчість цвіте в моменті зараз. Розумієте? Воно розцвітає. І от я сказав, розцвітає вже другий раз. І мій рівень творчості, <laughs> ну, наче впав. От, от такі діла. Піду собі щось куплю. Порадую, може, далі продовжу передавати, що таке творчість. Але що важливо тут додати, що відображає суть творчості, це коли через вас діє ваш дух. Тобто в моменті зараз проявляється не просто якась ваша контрольована, да, а чітко управляема навичка. А це Це Бог проявляється в цьому. Такий його от не глобальний, а такий точковий, а разом з тим в моменті, в глибині він глобальний прояв Бога. Тобто тут в моменті проявляється дух, і якби він протікає в цей момент через нас, коли от ми в ці, в ці моменти творчості, в ці моменти такого піднесення. Але мова, звичайно, йде саме про те, що я хочу обмалювати навколо слова творчість. Це дух творить. І в цей момент людина знаходиться в любові. В любові, тому що в єдності з духом. Вона ні про що е, таке якесь хитре не мислить. Вона просто живе з любові, діє з любові. Не для любові, а з любові. Це різне. І діючи з любові, якраз і проявляється ця іскра Бога, яка живе в кожному. І в такі моменти, коли відчувається ця хвиля натхнення, щось сказати, поділитися чимось, проявити, показати, створити, зробити, важливо не прижати цей імпульс. Чому? Тому що Бог проявляється. Тобто тут, знаєте, це вже мова не про якісь ігри. Бог проявляється. Тому тут не то, що водночас треба говорити, а час. <laughs> Розумієте різницю? <clears throat> І в цьому одна з найвищих суть природи людини. Діяти з духом, діяти з любов'ю. Це все про стиль життя. Тобто це не вибір лише на один тиждень. Це вибір так жити щодня, щомоменту. Що означає прислуховуватись до себе буквально, буквально щохвилини.
Щохвилини. Звичайно, буває таке, що автоматить декілька годин і просто не можеш повернутися в свою ясність і в свої, ну, свою активність з контакту з собою. Інколи це теж потрібно, коли перегруз. Або коли якби намагався знайти контакт, але неправильно розпізнав свої істинні бажання. І все нормально. Нормально таке, що буває. Взагалі нічого не хочеться робити. Знаєте, мозок каже, що треба ну, бути активним, щось робити, а тіло каже, не хочу. Але воно не каже нічого. Воно просто діє. І ця дія проявляється в ліні. І по факту, коли лежиш і думаєш, блін, хочу щось робити, але не можу, лінюсь. Неправильне формулювання. Ти хочеш лежати. І тіло це вже за тебе робить. <laughs> От в чому прикол. І часто полежати хочеться не для того, щоб нічого не робити. Лежання буває активним. Коли ти прислуховуєшся до відчуттів, помічаєш шум в голові, який фоново є, але ти його якби ігнорував. А що це за шум? Просто думки циклічні. Циклічні думки, які раз за разом появляються в голові. Ти думаєш про щось, якась каша, а коли ти лежиш, ти це все просто помічаєш. Помічаєш так, щоб обдумати це все, відкинути, щось взяти для себе і, ну, використати, наприклад, помітити, що в голові крутиться, ну, якийсь, да, шум, а в цьому шумі декілька думок. І всі ці думки – це якісь ідеї. Перша ідея – купити собі щось, друга ідея – зробити порядок вдома, третя ідея – постригти ногті, четверта ідея – ще щось. І таких ідей, не знаю, десять крутиться, і взагалі не помічається, коли ти навіть, ти навіть просто йдеш по місту, все. У тебе багато distractions, дуже багато відволікань, які тебе прям витягують з свого відчуття себе. Тому лежати можна теж дуже і дуже наповнено сенсом.